Сьогодні продовжимо рубрику «Дешево, але сердито». Хотів звернути увагу на таку штуку, як стабілізація нервової системи. Одна з таких речей, які порадив мені лікар. Я в кінці відео скажу, що це. І хотів заодно сказати, що не обов'язково пити ці ліки. Перш ніж пити, ви вирішите, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Дехто мені пише, може бути побічки, дійсно може бути. Тому я раджу проконсультуватися з лікарем, і моє відео, воно таке інформаційний характер несе. Я говорю те, що допомогло мені. Ці ліки виключно можна купити в будь-якій аптеці. І це не ліки, а навіть така харчова добавка вона йде, але цікаво, лікар мені виписав. Називається Easyrel. Easyrel. Зверніть, будь ласка, увагу, стабілізує нервову систему. У мене між операціями, деколи я хвилювався, і лікар сказав, о, це попити тижні два. Ну, це в моєму випадку. У вас може більше, може менше. Зверніть увагу, є такий варіант.